Колись пралка прала, а сушарка сушила. А тепер проводять вони математичні розрахунки. От така от платенція. І видно, що вигоріло живлення. На шимці сліди горілого і вхідний резистор прогорів. Питання, на що воно так зробило і чи зможемо ми відновити. Чекаємо, коли приїдуть деталі, шаманимо трошки з обв'язочками, міняємо шимочку, підключаємо. Не влупило, то вже добре. Чекаємо, поки процесор прорахує трохи крипту. Заблимало, запустилося. Є шанси, що сушарка буде ще шушити. А чому вона перестала шушити, я не знаю. Треба дивитися, можливо, пробитий тен десь щось випалив, чи аварія була, чи було щось по живленню. То вже, як то кажуть, треба розбиратися по місцю. Промисловий контролер Hitech Electronics. Три світлодіода, пальцетик і дисплей. Видно, що вже затиканий. Знаю, що стоїть на дуже великому станку. Якась навіть модель вказана. Має джамперочки RS-232 чи... Коротше, проти виходу і живлення. Казали, ребутиться. Блок живлення по моїй настанові вже підкидували. Колись він вмів пищати. Дисплей, індикатор має свій контролер. Шлейф тачскріна, очевидно, резистивний і підсвітка, судячи по всьому, ледовська. Нас вже цікавить плата. Це цілий маленький світ. Видно, що щось вже добре підгоріло. Спалений діод в DC-DC перетворювачі. От видно, вигорів так добряче. І міряв він в короткому. І, відповідно, поряд вздувся конденсатор. Маркування діода читабельне, але гугля про нього нічого не знає. Тому мушу дивитися, що за перетворювач, хто ним рулить, і приймати рішення самостійно. А поки що міняю бузер і конденсатор, а далі дасть сі чути. Також запобіжник спалений ось по входу, 1-амперний. Відповідно, сова на глобус не налазить. Я розумію, що воно не працює взагалі, воно не могло працювати взагалі, а не глючить. І, як то кажуть, паяльник, особливо перегрітий, робить чудеса, і якби власник каже, та, він якраз недавно вийшов з ладу зовсім. Ну що ж, проблемою менше, принаймні розуміємо, що на що надівається. Попробуємо зробити, щоб він вмикався, а от чи це його вмикання, то що спалене, і глючення, це одна проблема чи різні, поки що сказати тяжко. Закачуємо білий дим, підпаюємося, перевертаємо. Тут, до речі, навіть пластик на рамці був знизу підплавлений, я спочатку не звернув уваги. І подаємо живлення. Запищало, вау, воно моментально стартує. Та ти що?
Ага, є англійська. Shoes Machine Threshers Trade Model. Та, це є машинка для виготовлення взуття. Тут по посиланню можна про неї подивитися відео, я колись знімав. Воно стартануло, воно буде працювати, напевно, але власнику нагадував, що першопричиною виходу з ладу була перенапруга і треба дивитися блок живлення, котрий її заживлює, цю плату керування. Тому що ми виправили не першу причину, а наслідок проблем з живленням. Тому пакую, попереджаю і, можливо, ще будемо щось доремонтовувати. Китайське пуделко всередині з акумулятором. FrimeCom, індикатор, пластик дешевий. Був з мертвим акумулятором, поміняли акумулятор, а воно плавить дроти. От така схемка простенька на перший погляд, маленька. Нічого явного не видно. Все на пластику, здешевлено до максимуму. Дротики коротенькі, треба відкрутити, щоби добути. Ну, давайте. Принаймні на роз'ємах можна повідключати. І тепер доступ до плати є. 4 релюшки, значить, є АВР-ка. Процик з кварциком, парочка транзисторів, пищалочка. Тут видно, що щось вже було замкнуто, сплавилось докупи дроти. І починати потрібно з вихідного каскаду, з перевірки транзисторів. Перевіряємо, чи не залишилось заряду на конденсаторах. Дивимося, де живуть транзистори і цілий, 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 цілий. Транзистори цілі, по гейтах не пробиті. А що ж воно бикує? Десь замикання в трансформаторі? Цікаво, чи релюшки позалипали. Будемо зараз вмикати. На перший погляд все добре. Вмикаю. Напруга сильно занижена. І трансформатор гудить. Таке щось недобре. На виході 20 вольт. 20 вольт на виході 220 – це ненормально. Вмикаю, дивлюся, що на ключах. Ну, таке щось непонятне. Це приходить на трансформатор. Осцилограма явно неправильна. Давайте відключимо трансформатор і глянемо без нього. Треба встигнути побачити, бо він впаде в захист.
Навіть не думає падати в захист. Осцилограма приблизно така сама. Мені скважність не подобається. Якось воно так трохи дивно. 50 Гц є, тільки заповнення не дуже правильне, мені не подобається. Захистів ніяких, отак воно валить. Дивно, навіть не знаю, що сказати. Раз він такий тупий, як валянок, найпростіше це підключити просто інший трансформатор. І ми бачимо, що з іншим трансформатором воно працює. Маємо на виході 213 вольт. Навіть можна підключити нашу лампу 200 ватну. Та, світиться лампа, напруга, правда, просіла. Ну то таке. Трансформатор не від нього, може і акумулятор не заряджений. Працює, тобто проблему треба шукати в трансформаторі або в АВР-ці. Десь є або міжвиткове, або неправильно комутуються релюшки. Релюшки не залипші, підгорівшого там не бачу, зараз буду розбиратися. Самим швидким і простим способом буде банально відключити обмотки виходу трансформатора від плати. Так ми виключимо схеми керування, ми знаємо, що він в захист не падає, і дивимось, слухаємо. І він так само ричить. Тобто є проблема в трансформаторі, в нього десь щось виткануло, і тому він викобелюється. От і приїхали. Перемотувати його, мабуть, сенсу не буде для такого дешевого упса. Тому давай до побачення. Не купуйте дешевих китайських упсів. Як бачите, вони ніякі. Вони працюють як прийдеться, на вихід дають, що вийде, і нічого не контролюють. Не я то придумав, власник мене заставив, трансформатор перемотаний. Це той випадок, коли якщо пацієнт хоче жити, то медицина безсильна, це не рентабельно, але сказали треба, то зробили. Перемотав трансформатор, підключаю. Є запуск, звук звичайний, привичний, працює. Тепер добре, можна подивитися, що по виходу. На холостому ході від батарейок ми будемо мати неправильне відображення напруги. 173 вольта воно показує, це тому що прямокутники. Це True RMS тестер, так міряє, це нормально. І, чесно кажучи, був період, коли мені вже набридло було ремонтувати справні безперебійники, бо в них занижена напруга. Клацнуло реле АВРу, тому що пішло навантаження 200 Вт. Напруга на навантаженні вже 216 вольт показує правильно. Тепер переходимо скоренько на мережу. Є, перейшло на мережу. Працює, пішла зарядка. Добре, проблемою менше, хоча воно того не вартувало, але пристрій врятували. Збираю. Не встиг один куйовий упс віддати, як знов якусь куйню принесли. Просив куйню не носити, а несуть куйню.
Деком, чи як воно називається, типу стабілізатор. Стояв за ББЖ. Питання, на хіба за ББЖ ставити стабілізатор? Ну, але принаймні уточнили, що це стабілізатор був синусний. І кажу, не носіть мені куйні, а принесли, кажуть, та розбери, та понюхай, воно так класно паленим пахне, блін. От розібрав, видно, що хтось до релюшки вже контролював її, причому давно, бо пластик вже крихкий, от розлітається скотч в руках. І це релюшка. Вона вроді якби не залипла. От, і такий простенький стабілізатор на дві релюшки, гірше ліпше, і він засмердів. Ну, я понюхав, тому збираю і віддаю.